Всім привіт! З вами знову я, Оля, і ви на моєму каналі Rozpatlane Sonce. Я приїхала з відпочинку і побачила, що на Ютубі у всіх е- книжкових блогерів виходить відео про осінні плани, е- осінні книжкові плани. І е- я ніколи не робила, в принципі, у себе е- розділення книжок на літні, зимові, осінні, але я й не знімала відео про книжки, тому я вирішила не відходити від трендів українського бук- буктюбу і зняти теж таке відео. Але не тільки. В сьогоднішньому відео я розповім вам про свої осінні книжкові плани, також про деякі свої книжкові покупки нові та, власне, розпаковка посилки з книжками з одного з видавництв. Тож, сподіваюсь, вам буде цікаво це дивитись, і поїхали! Для більш осінньої атмосфери в сьогоднішньому відео я трохи переставила свої книги, щоб кольорова гама була така більш жовто-гаряча, виставила свої свічечки, знайшла гарбузик, який, до речі, для мене зв'язала подруга, заварила собі кавусю. Отже, я спробувала себе і вас занурити в такий більш осінній вайб, тому також заваріть собі філіжаночку кави та поїхали далі. Почну я з книжок, які я хочу дочитати восени. І перша книга, про яку я казала в попередніх відео, це «Гаррі Поттер і філософський камінь». В принципі, восени всі починають передивлятись Гаррі Поттера, перечитувати. Це така атмосфера школи, магії і затишку, таке щось ностальгічне. Тому, так як я його вже давненько не підчитувала, хочу цієї осені все ж таки цю першу книгу дочитати. Наступна книга – це «Право на чари» Террі Пратчетта. Я розповідала про неї в відео про те, що я читаю зараз. І е, тут, здається, теж піде м- оповідь далі про Академію чарівників, е, тому, мені здається, теж дуже гарно е, восени повинно зайти і треба вже дочитати цю книжку. Також у відпустці я встигла надкусити дві книги, які хочу дочитати саме восени. Перша з них – це «Таємна історія Донни Тарт». І м- всі блогери, яких я дивилась, книжкові, ем, рекомендують цю книгу саме на осіннє читання.
Це історія про хлопця, який з Каліфорнії переїжджає вчитися до коледжу, здається, в Вермонт. Може, я помиляюсь? Вермонт. Я вже почала читати, але я трошки вже підзабула. Я переключилась на інші книжки, бо саме подумала, що книга буде краще на прочитання на осінь. І він приїжджає в коледж, він не дуже багатий, і... але намагається цього не показувати. Йому дуже подобається така таємнича спільнота студентів, які вже вчаться там у дуже цікавого викладача. І він прагне потрапити в цю компанію, що йому, власне, і вдається. І далі, ну це не буде спойлером, з самого, самих перших сторінок нам говориться, що відбулося вбивство, і, але поки от за сто п'ятдесят сторінок не зрозуміло, з чого там все це виникло, це тільки ем, розпочинаються якісь події, але атмосфера там така дуже, я не знаю, таємнича, ну, власне, назва «Таємна історія». Він спілкується з цими студентами, вони йому дуже подобаються, там все так дуже стильно. Це жанр називається «Темна академія». Я якось потім більш детально розповім, що ж це за такий жанр. Досить атмосферно для осені, тому буду її дочитувати. І друга книга, яку я почала читати, не дочитала у відпустці, це «Уроки хімії» Бонні Гармус. Це така драматична феміністична історія про жінку-вчену, хімікиню, про те, як вона намагається побудувати свою кар'єру, але зустрічає хлопця, також вченого, у них зав'язуються стосунки, і деякі події далі відбуваються, про які я не буду вам розповідати, щоб не спойлерити. Я також вже прочитала там сто п'ятдесят сторіночок десь, і е, мені сподобалось. Я думаю, що дуже швидко дочитаю і поділюся з вами вже враженнями в прочитаному. Є серіал на Netflix, і я думаю, коли я дочитаю, я подивлюсь серіал і, можливо, навіть потім порівняю. І перейдемо далі до книжок, які я планую розпочати і прочитати цієї осені. Отже, почнемо з українських авторів. Це «Усі мої тривожні дзвіночки» авторства Євгенії Бабенко. Я вже розповідала також про цю книгу. Це така психологічна історія про студентку в Києві.
Я чула багато гарних відгуків, також я чула, що книжка читається дуже легко, але вона не про, не про легке життя. Вона тоненька, і я думаю, що я її точно встигну прочитати цієї осені. І взагалі зараз буде досить багато книжок, і я не впевнена, що я встигну їх прочитати цієї осені, можливо, щось я не прочитаю, або прочитаю ще щось, чого не буде сьогодні. Але це так, це ті книжки, які мені б хотілося прочитати саме восени, і е, на які я буду орієнтуватись. Але подивимось потім в прочитаному, чи мої плани співпали з вже їхньою реалізацією. І наступна книга – це Григорій Квітка-Основ'яненка «Конотопська відьма». Я купила цю книгу досить давно, вона лежить на поличках і читає, і чекає свого часу. Читає, читає свого часу. Ем, з якого дубля я це запишу? Мені здається, що історії про відьом і магію – це саме те, що гарно підходить для осені. Тому я вирішила все ж таки взяти за цю книгу. Е, і я не знаю, про що вона, але, ну як, знаю про Конотопську відьму. Там навіть щось є про Харків, я по анотації бачу. І я чула, що там дійсно містична історія про справжню відьму. І, ну, це, можна сказати, також фентезі, хоч це і українська класика. Взагалі, я дивлюсь, що <laughs> в цьому списку буде багатенько фентезі у мене на осінь. Плюс я вже прочитала дві фентезійні книги в перші дні вересня, тож в прочитаному, <laughs> мабуть, половина буде фентезі. Але поїхали далі, і це знов ж таки фентезі. І я теж показувала цю книгу у своїх книжкових покупках за червень і липень. Це Брендон Сандерсон «Остання імперія», перша книга серії «Земли народження». Я не знаю, про що вона, я читала анотацію, але з неї не дуже щось зрозуміло. Є деяка імперія, є там, я так розумію, велика класова різниця, рабство, і є деякий герой, який ніби як він грабіжник, і не знаю, щось мені анотація нагадала чимось Робіна Гуда, бо якийсь він в, в ім'я добра буде там щось робити, когось рятувати.
Е, і я цей товстунець вирішила все ж таки прочитати цієї осені. І видавництво «Небо» вже анонсувало вихід другої частини е, цієї історії «Джерело Вознесіння». Я буквально перед початком зйомок цього відео зробила передзамовлення саме на другу частину циклу «Земли народження» і ще додала до замовлення декілька книжечок, і вже покажу вам потім, коли вони мені прийдуть. Це така дуже гарна книга. Я нещодавно зрозуміла, що тут є дуже гарні ілюстрації, і взагалі видавництво «Небо» робить книги з дуже гарними обкладинками і дуже гарними ілюстраціями, такими цікавими. От, і я сподіваюся, що мені сподобається, бо <laughs> другу частину я вже замовила. Так, а далі ми перейдемо до моїх нових книг, які теж увійдуть в плани на читання на осінь. І я сьогодні багато зробила. Я зробила передзамовлення, я поміняла місцями книжечки, зробила осінню атмосферку. І також я зранку зайшла в книгарню «Є», яка у нас тут відкрилась на районі не так давно, декілька місяців тому. І я там частий гість. От, я сподіваюсь, і бажаний. І, і, і я купила собі декілька книг сьогодні зранку, саме для того, щоб вони потрапили в це відео, бо я їх дійсно планувала читати восени і планувала купувати їх восени. Отже, поїхали! І перша книга – це «Легенди та латте». «Легенди та латте» Тревіс Болдрі. Це так зване cozy fantasy або затишне фентезі, в якому відбуваються не дуже епічні події, як, наприклад, в цій відбувається відкриття кав'ярні орчиною. І це дуже дивно звучить, але кажуть, що це дійсно дуже затишне, тепле фентезі, ем, в якому, мабуть, якщо прибрати всі елементи фентезійного світу, магічні раси, магію і тому подібне, то в сюжеті навіть, може, нічого і не зміниться. Але я вирішила, що все ж таки хочу спробувати читати такий жанр, бо я люблю фентезі. І затишне фентезі – це щось новеньке для українського буктюбу. Я вже бачила декілька оглядів на цю книгу, Але, я так розумію, у нас тільки починають видавати такого роду літературу. І подивіться, як гарно, гарно це зроблено. І тут дуже гарний зріз. Ця книга продається в двох варіантах. Є просто чисто коричневим зрізом і з таким гарним, з філіжаночкою кави тут на зрізику, і я не втрималася, трошки переплатила саме за цей малюночок. Так склалося, що коли я сьогодні пішла зранку в книгарню з метою купити цю книгу, я побачила, що поруч з нею стоїть ще одна книга цієї серії. І це книжки та кістяний пил Тревіса Болдері. А, також з гарним зрізом, і тут вже йдеться мова про книгарню. Не знаю, відкриття книгарні або щось, я не читала анотацію, але е, мені здається, назва сама за себе говорить. Я вирішила ризикнути і купити одразу дві книги. І книжки, і кава – це те, що я люблю, і я думаю, що я буду купувати всі книги про книжки і кави, <laughs> якщо буду їх зустрічати, і я не зможу втриматись, і буду їх читати, і потім розповідати вам, наскільки це було цікаво. Але у цій частині досить гарні відгуки, тому я думаю, що мені сподобається. Плюс дуже гарно, дуже гарно. А естетична складова – це велика частина хобі купування книжок. Не кажу про читання, а купування і колекціонування. І наступна книга, як ви думаєте, про що? Вона про книжки. Книга про книжки ще одна, я дуже хотіла її купити, це список для читання. Я навіть разом з вами її розпакую, бо я її теж купила сьогодні зранку. Так обережненько, щоб ще книжку не поцарапати. Ой-ой-ой-ой. Так приємно розпаковувати е, книги. Взагалі будь-що розпаковувати дуже приємно. Ой, така гарна, і вона то, теж з дуже гарним зрізом і з таким форзацем, який переходить в зріз і знову в форзац, і дуже гарно. Наскільки я знаю, це дуже така щемлива історія, драматична, але е, затишна і тепла по емоціям. Е, тут історія йдеться про декількох людей, е, фігурує знайдений в одній з книжок список для читання, і вони намагаються прочитати ці книжки, і щось там відбувається. Я не, не знаю сюжет дуже так детально, але Е, теж рекомендують саме на осіннє читання цю книгу. І я, я теж вирішила її прочитати восени, тому подивимось. І зараз саме час розпакувати мою посилку. Це посилка від видавництва А-ба-ба-га-ла-ма-га. Вона така величенька, боже, я не знаю мені, як це все помістити на столі. І кавусю мою не розлити. Відставлю її поки в сторінку. Сторінку. Книжкову сторінку відставлю. Ну, ви мене зрозуміли. Так. Взагалі, вже хотіла купити собі канцелярський ніж, щоб робити гарні розпаковки, але е, я забула. І тому я все ще машу цим кінжалом. Так. Я вже сама не, не всі пам'ятаю книги, які тут є. Так, сподіваюсь, вам мене видно. Боже, нові книги – це завжди так приємно і гарно тримати їх в руках. Не всі вони підуть в мої осінні книжкові читання, бо, по-перше, я не встигну їх прочитати, по-друге, не всі я збираюсь читати прямо зараз, бо я їх купила просто, щоб вони в мене були. Отже, перша книга – це антологія української поезії від Тичини до Жадана двадцятого століття. Це така дуже гарна е- книга. Вона товстенька. І у Баби Баламаги є дуже багато збірок поезії різних авторів. А це збірка е, різних авторів. І я її купила саме, щоб ознайомитись е, з різними поетами. Я, чесно кажучи, не дуже багато поезії в своєму житті читала. І це, мені здається, не прям моє вірші читати. Ну, якось я ще не прониклась цим. Але я хочу ознайомитися з українськими е, поетами і, можливо, потім почати купувати збірки тих поетів, які мені сподобались найбільше. Але, ну, я не думаю, що я її прочитаю восени. І е, мені здається, збірка поезії – це те, що ти читаєш час від часу, якісь вірші відкриваєш. Тому я не знаю, чи як її відслідковувати, як прочитане чи не прочитане, вічно почате. Ну, подивимось. Такий товстунець. Так, далі. О, далі йде книга, яку я планую прочитати цієї осені. І це перша частина серії Lockwood і Ко. Агенція Lockwood і Ко Джонатана Страуда.
А, називається «Сходи, що кричать». Мені завжди здавалося, що це щось схоже на Гаррі Поттера. Це Young Adult, тобто підліткове фентезі. І е, я чула, що воно дуже класне. Є серіал також, я не дивилась його, я хочу прочитати і подивитись. Я чула, що воно не таке прям дитяче, як виглядають ці обкладинки, наприклад, бо у Гаррі Поттера теж дитячі обкладинки, особливо в перших виданнях. Але е, ну, історія, ми знаємо, що вона не тільки для дітей. І я чула гарні відгуки про це і подумала, що хочу теж ознайомитись, тому купила цю першу частинку. Дякую, Баба Баламага, за знижки, які були на сайті. Саме тому я і зробила це замовлення. Хоча <laughs> витратила більше, ніж зекономила. Так, що у нас тут далі? Так, це... Угу. Це Володимир Аренеєв. Аренеєв? Володимир Аренеєв. Вибачте, якщо я неправильно читаю. Пан Малодобрий. Це історія... Ой, тут теж кольоровий зріз. Боже, я так люблю кольорові зрізи. Це просто маркетинговий хід саме для мене. Кольорові і розмальовані зрізи. Оля все купить. Ем, я не знаю, про що тут історія. Не пам'ятаю, чесно кажучи. Цю книжку мені порадила подруга, яка, власне, зв'язала цей гарбузик. Ми заходили з нею в книгарню, і вона сказала, що вона прочитала цю книжку, вона прикольна, цікава, і я, чесно кажучи, ніде про неї не чула, ні на яких буктюбах не бачила, може, хоча, можливо, хтось і про неї і знімав. Це український автор, і давайте прочитаю анотацію, може це якось просвітить нас, про що ж це. Адам Ламперт, бакалавр Королівської академії, медик і трохи поет, повертається додому. Він ускочив у халепу і потребує батькових книжок. Батько натомість просить супроводжувати його у виправі до гірничого містечка Тарновські штольні. Здавалося б, що може бути простіше? Але варто врахувати, що Адамів батько кат, а дія відбувається в сімнадцятому столітті у світі, де душі після смерті поміщають у душоміхи. Пан Малодобрий, нова історико-фентезійна повість Володимира Аренеєва, захопливий детективний сюжет вірування і звичаї Європи сімнадцятого століття, а ще ж злочинці, можновладці, ченці, купці і, звісно ж, відьма з її котом. Ну, цікавенько, тобто це якась містично-детективна історія або фентезійно-детективна. Я не знаю, чи буду читати і восени. Скажімо так, якщо в мене закінчаться всі ті книги, про які я казала до цього, і осінь ще не закінчиться, то я візьмусь за неї.
Так, що у нас тут далі? Ага, це казки Бардла Бідла, Джоан Керолін Роулінг. Збірка казок, яка згадується в Гаррі Поттері. У мене немає цієї книги в колекції, тому я її замовила. Тут декілька казочок. Я не знаю, коли я буду читати, мені здається, вона більше підійде під різдвяні читання, тому залишу її на потім. Так, цю книжку я теж хотіла читати восени, і це, знову ж таки, Джоан Керолін Роулінг і її книга «Несподівана вакансія». Я давно чула про цей роман, вона, мені здається, це перша книга, яку вона написала після Гаррі Поттера і видала. І це якийсь реалізм, це щось з реального життя, це не фентезі, не фантастика, ніби. І я хотіла її прочитати. Тому, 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 коли зайшла на видавництво, на сайт видавництва А-ба-ба-га-ла-ма-га, побачила, що е, вона видана у них, і просто додала її в корзину в це замовлення, тому, тому вона в мене є. Також я б, можливо, хотіла прочитати якісь детективи або трилери восени, е, ну, бо мені здається, це по атмосфері так дуже підходить. Але у мене, е, у мене є один трилер, а я ще не, але я ще не впевнена, що я хочу його зараз читати. І я ще думаю про детектив, знову ж таки, авторства Джоан Ролінг під псевдонімом Кувала Зозуля, Роберт Галбрейт, або якось так, мабуть. І я точно піду на Львівський фестиваль «Кава, книги та вінтаж», і я думаю, що там не обійдеться без покупок книг. І, можливо, я там ще докуплю щось, і якраз, можливо, це будуть детективи або трилери. І, як не дивно, <laughs> тут залишилось ще дві книги, і це детективи. Це детективи, які я читала дуже давно. Здогадаєтесь, що це? М? Що, що у нас всі читають в дитинстві або в підлітковому віці? Це Шерлок Голмс в двох томах від видавництва А-ба-ба-га-ла-ма-га. Подивіться, які вони гарні. Я читала дуже давно. Мені здається, що в початковій школі я читала Конан Дойля, і я прочитала все про Шерлока Холмса. Це були ще старі такі радянські тома. І мені дуже подобалось. Я в той час дуже любила детективи, і я любила саме детективи про Шерлока Холмса. Боже, це так важко <laughs> тримати. Коробку я приберу, мабуть.
Дивіться, які гарні. Я купила ці книги не для того, щоб їх перечитувати прямо зараз, але я хотіла, щоб ці книги були в моїй домашній бібліотеці. По-перше, це класика, по-друге, це дуже гарне видання, по-третє, мені подобались ці книги, і я б хотіла їх перечитати і подивитися, як буде взагалі сприйматися ця історія вже в дорослому віці. Бо, ну, чесно, я не пам'ятаю. Мені здавалось, що історії про Шерлока Холмса, всі ці і доктора Ватсона, вони такі досить дорослі, ну, це не якась підліткова, не якась підліткова література, але мені подобалось тоді, і здається, що мені і сподобається і зараз. Хоча подивимось. Знову ж таки, їх можна читати не цілими книгами, тут, як ми пам'ятаємо, окремі історії про Шерлока Холмса, і вони прекрасні, і дуже гарні, і дуже осінні такі по кольору. Не знаю, чи я щось розпочну з цього читати восени, але подивимось. Зараз спробую розділити все ж таки ці, цей стосик на те, що я збираюсь читати м, точно, ну або хоча б відсотків на дев'яносто. І так, це я не збираюсь, це теж, це маловирогідно. Поезія також іде сюди. Так, а ось ці книги, оці книги я збираюсь читати восени. Дві «Таємна історія» і «Уроки хімії» у мене на дочитання. Ще дві тут, «Гаррі Поттер» і «Право на чари» на дочитання, це чотири. І п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять книжок на прочитання. Отже, я запланувала собі прочитати дванадцять книг за осінь. Я не впевнена, що в мене це вийде, е, прочитати всі ці книги, але е, ви бачите хоча б з чого я буду обирати, на що опиратись. І, можливо, ще щось інше додам, щось звідси викину на пізніше, і, і потім буду ділитися з вами відгуками про ці прекрасні книжки. Я е, ще раз хочу наголосити, що українські видавництва роблять просто надзвичайно гарні книги, обкладинки і е, зрізи. І я е, просто, е, коли заходжу в книгарню, отримую таке неймовірне естетичне задоволення. Е, я е, максимально релаксую, хожу, дивлюсь на книги, і це мене так надихає, заспокоює. І, і, як це правильно сказати, виснажує мій гаманець, бо я обов'язково виходжу з книгарні з книгою. Ну, так виходить.
Отже, я вам дуже вдячна, що ви подивились це відео, додивились його до кінця. Я сподіваюся, воно вам сподобалось, вам було цікаво почути про мої книжкові плани, побачити мої нові книжечки, мої посилки. Діліться в коментарях своїми планами на осінь, які книги ви збираєтесь читати, можливо, щось співпало, можливо, ви напишете щось таке, що я скажу: о, це супер гарна ідея прочитати це восени, і також візьму це на прочитання. Любі мої глядачі, ставте вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на мій канал Rozpatlane Sonce, і зовсім скоро ми з вами побачимось в моєму наступному відео. Па-па!